Мгм.
Pareketa. Tuborila. Ai. Ila Laga. Lokataga. Pareketa. Iyo.
Ой.
Ну, знову в мене залисини за базою.
Цей ліс веселий.
Ні, ну взагалі да, там нормально можна збирати.
Ilalu. Ai. Pareke. Kataga. Totagama. Iyo. Ilalu. Iyo. Taga. Totagama. Kele yongalu. Tuborila. Ai. Kataga. Maro. Tuborila. Kataga. Taga. Lonya. Iyo. Pareketa. Abeke. Lonya. Son. Lonya. Iyo. Ai. Ta. Pareketa. Totagama. Iyo. Ai. Kataga. Ilalu. Tuborila. Lonya. Iyo. Ai. Kataga. Ilalu. Totagama. Ai. Iyo. Iyo. Lonya. Ai. Pareketa. Itinya. Ai. Ai.
Блядь.
Мацурі вже побіг. Будемо його задрачувати Мацурі, чи нема сенсу?
А чим?
З скаутами.
Та, ти що?
Да. Рьокан, ніхуя собі.
Цей теж собі повбивав, але він не до ТЦ підвів. У мене тут теж є не біля ТЦ, але половина оленів в сейві. ТЦ будує.
ТЦ?
Угу.
Він вже на А, ну так.
Пробуємо пушить.
Ну, я буду пушити.
Ну, я тоді роблю шахту і сов. Ясно. У нього був імбовий mining camp, який його зафорсив 2 ТЦ.
Так. Мінус олені у жебрака.
Боже. А він Ятай має захист від. А, не має захист від стріл.
На золоті 9 це ейджап буде. Ну, тут отакі прийшли.
Ila Jumanu.
Вже? Боже, ну
У мене буде два барака, два стейбла.
Lɔnya. Ayi.
Один я та й вбив.
Ila Jumanu. Ayi.
Вже? Боже, ну.
Іду до тебе.
Alu otulo ilalu benai. Villageois.
Темплар до мене. Має претензії. Ну, отут стріляти це. А, дивись, дивись, дивись. Найте, найте, найте на базі.
Да вже чому швидко?
Io sogoma.
Де він ресурси взагалі лутає? Тобі нормально взагалі проти Темплара? Чи...
Да, він. Ну, тільки зараз назбирав армію. У мене тільки зараз почнуться проблеми. А, йдуть палить.
А чому я відвожу назад, їм пофіг?
Baro. Kataga.
Mbeni lula.
Може, другу ТСшку Темплара знесем чи як?
Ти де?
Ой, я. Блін.
Ну, можна, я думаю, просто ручками його пройти вбити.
Взагалі я так кричу в цій грі.
О, йду.
Гюс. Да. Ми програємо, да?
Наче ні. Він рез знову збирає в цьому проблемка.
Угу.
Він рез знову збирає, в цьому проблемка.
Угу.
Militia.
Ой,
Ой, я кудись побіг, падла. Тобі погано? Я йду.
Ні, я окей. Я окей. Може, мені джопнути?
Ну да, ти ж малієць.
Тоді подефай мене. А, може ми його б'ємо?
Да, вб'єм.
Давай.
Спокійно.
Іди.
Я хочу спочатку відбити йому. Ой, боже, не йде. Ладно. Ну, що за зломана цива, звір? Вступив?
Ей, джопаю.
Ой, він хоче мене пропушити. А, чи не хоче?
Та ні, він тебе не вивезе.
Ні, я думав, вони вдвох хочуть.
Я думав, він буде зараз жалуватись, що темплар нічого не робить. Поки не файтимось. Буде забор бить.
Чекай, я теж іду. Я повертаюсь до себе.
Ти вивезеш чи ні? Боюсь, що ні.
Там 90, мабуть, ні.
Боже, він тобі.
Ну, хоча він феодальний. Та я думаю, я його вб'ю. А, тут ще цей прийшов.
Боже, які ж вони повільні. А,
Окей, я все всрав.
Ну тут.
Бонінайти. Вам же пизда, я таку армію настакав.
О, дякую за ремонт. А то тут мені
О боже, мене тармси.
Там тип добудувався. Ей, жапайся в третьому.
Боже, ні. Це шляпа.
Ну, продакшн мені майже не зламали. Бараки трішки зламали. Яких я нічого не будував.
Ila kumalu.
О, ні, він сюди йде. Мені треба help.
Йду.
Ну, він злякався. Ух. О. Тут їх двоє.
Ну вже реально може вбити.
Ідем keep знести, да?
Зносим чи я не знаю? Ні, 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 не знесем. Відступаємо.
Окей, відходь.
Мені б тебе відбудувати якось.
Що мене відбудувати? Я окей.
Може, ТЦшку, золото тобі
Ні, забий, роби армію. Арбалети треба.
робляться. Боже.
Alu ipare kuru kilalu villageois kapare kabara tondinke.
Біжить до тебе. О боже, куди воно так?
Отут, да.
<laughs> Там тип відбудовується за. Так, сорян, але я не можу втратити ферми.
О, ти біжиш під кіпом, і там армія окружає, армія окружає.
Це ГГ?
Ну, походу, дам.
Нема ніякої економіки. Битися з тим. Ні юнітів, ні економіки, нічого.
Да. Я їбав цю хуйню на. Воно все рівно масить найтів. Без бази, без нічого.
Угу. Я ж казав, балансна сила дуже важка.
Сука, треба було швидше повертатися. Я дав.
Та пофіг, ми минулу проти монголи і французи виграли на цій мапі.
Проти платини. Двох штук.
Ну, це ще були не платини.
Це ще обідніше.